Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо дивитися таро-прогноз, чи передасть Іран Росії безпілотники. Звичайно б не хотілося, щоб це сталося, але давайте побачимо, що скажуть нам карти. Очевидно, що безпілотники, вірогідніше всього, що будуть передані. І про це буде в новинах зазначено. Ми всі це дізнаємося, прийде час, можливо, вже восени ми дізнаємося про цю підставу від Ірану та допомогу Росії. Звичайно, вони зацікавлені реалізувати продукцію свого ВПК. Великі гроші всі люблять, і неважливо, чи принесе це великі жертви чи ні Україні. Але, як бачимо, Іран готовий Росії надати безпілотники. І зараз навіть проходить навчання російських військових на цих безпілотниках. Активне навчання, тому очевидно, що їх передадуть для війни в Україні. Що ж, побачимо. Будемо сподіватися на краще. Підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео. До нових зустрічей!